Добрий день, шановне панство. Зранку дав їсти нутріям. Гранулу вони, звичайно, їсти не хочуть. Ну, в принципі, вони би їли гранулу, але я почав, як завжди, давати соковиті корми, прийшов з роботи. І вони кидають гранулу, кидають все і беруться до соковитих кормів. Ну, але зараз пройшов вчора, минув місяць, якби мала родити самка, якби рахувати від початку, коли я кинув самця. І протягом того місяцю, е, в який би мала родити самки, я тільки розродилася одна лише самка. Коли інші будуть родити і чи будуть родити, то час покаже. Ну, в принципі, на мій вигляд, як, як мінімум ще дві самки мають родити з семи. І ще є дві в клітці. І, і тоді я буду того. Ще місяць пройде, і щоб було сто процентів впевненості, я там не збіднію, якщо ще місяць їх прогодую. І ще через місяць, буде два місяці, як я відсадив самця, може півтора, подивлюся, як в мене з часом буде, як. І я буду е, дивитися, робити ревізію, промацувати е, е, нутрі і буду сортувати. Бо я вже хотів робити, але мене деякі нутрієводи відрадили від того і сказали, ще місяць почекати, щоб ти помилки не наробив і щоб я не наробив біди. Ну, то, знаєте, так як в мене дев'ять самок кітних, і якби я там помилився, ну, то нічого би страшного не було, ну, але, знаєте, не хочеться робити помилок, бо, в принципі, в мене ще такого не було, що я забив нутрію, а вона була з маленькими нутринятами. Е, про даний вольєр. Війни продовжуються, воюють всі зі всіма. Ну, не всі зі всіма, ну, але є стички, які я бачу, і нападають на ту кітну самку. І різні, не то, що одна. Може, то все агресії дає самець, що він там товчеться раз, з тими самками теж не може дати ради. І ті крики, які є в даному приміщенні, вони передаються на, напевно, на інших нутрій. Бачите, вони не стид... не стидаються, що я говорю, що вони показують то, то, що є.
Ой, нутринята малі, гарненько ростуть, є такий стандартний, дуже гарний такий екземпляр. От. Вже пробую. Тепер щодо соковитих кормів, які мають властивість закінчуватися. А ще один, одна тачка така невеличка осталася. Я вчора одну тачку е, е, привіз для згодування. Йде вже економ режим, їжджу на роботу через місто, заглядаю, де є більша трава, бо біля будинків травичка трошки більша. Видно, як сонце присвічує, будинки мають тепло і там травичка трошки більша. Ну, думаю, через тиждень-півтора, як в мене закінчаться соковиті корми. Я, в принципі, навіть не представляю, як воно буде. От, бо е, нутринята, ось тут у мене поїлочка є, не знаю, чи нутринята дістануть, не буду діставати, то я кину або цегли, або блока, шлакоблока їм тут положу, щоб малі нутринята вискакували і мали доступ до води. Бо косою ще, думаю, через тиждень, десять днів, ну, на, на той період, що в мене ще будуть соковиті корми, то трава не, не підросте так, щоб косою косити. Ну, але що маємо, то маємо. Все. Хотів робити забій, холодно, сніг в нас, і сніг, і дощ, не знати що, а я на вулиці забій роблю, холодно, думаю, ну, не зекономлю, звичайно, бо якби я чотири самця пустив на м'ясо, то, звичайно, трохи би там на день, на два би зекономив соковитих кормів. Ну, але так, що маємо, то маємо. І далі продовжуємо займатися своїми нутріями.